Ем, Пояснення щодо фізичної особи мені не зовсім зрозуміло, так як е, посилаючись на там ви посилаєтесь на цивільний кодекс, триста вісімнадцята стаття.
Я за право власності посилаюсь на триста шістнадцять триста вісімнадцять.
триста вісімнадцята, да, суб'єкти права власності пер- е, перелічені в другій статті цього самого кодексу. І тут є фізичні особи, юридичні особи, держава Україна, територіальні громади та інші суб'єкти публічного права. Так от, собственно, запитання про, ге- про власника громадянина.
Ну я ж не за це посилаюсь.
Я от і с- саме от питання фізичної особи.
Значить, е, можна я? Значить, я на ці статті посилалась вам не для цього. Ми не про це зараз говорили. А говорили, значить, дивіться, що я, на що вам звертала увагу. Та щас. Значить, стаття триста шістнадцять. Поняття права власності. Правом власності є право особи. Це або юридична особа, або фізична особа, як говорить, ну, цивільний кодекс. Тобто ми, а ми, але ми тут як громадяни все одно. На річ майно, яке вона здійснює відповідно до закону за своєю волею, незалежно від волі інших осіб. Я на волю посилалась, воля власника. І е, коли є воля власника, є волевиявлення на виборах. У нас не випадково шістдесят дев'ята стаття е, Конституції говорить про те, що волевиявлення на виборах здійснюється. Ой, чи волевиявлення... М, а ну прочитайте, будь ласка, є Конституція?
А Конституції немає.
Ах, зараз я згадаю. Народне, а так. Народне волевиявлення здійснюється на виборах, референдумах і на інших формах безпосередньої демократії.
Народ здійснює.
От там, де ми проводимо загальні збори, це просто інші форми безпосередньої демократії власників, де ми як власники голосуємо щодо своєї власності. Крім нас цього ніхто зробити не може. Я е, чого послалась на другу статтю? Щоб коли ви будете читати ці триста шістнадцять, триста вісімнадцять і статтю два, щоб ви зрозуміли, що особа – територіальна громада. А якщо особа, це значить юридична особа. Власник по Конституції територіальна громада і держава. Знаєте, щоб ви ще розуміли, у всьому світі два права власності – приватне і публічне. От публічні юридичні особи, їх дві в світі. Територіальна громада і держава. Інших нема. У нас те, що в Україні поробили, що кожен орган, зараз вони вже пишуть, ви ж розумієте, ви якби послідкували, як за нами ганяються законодавці. От ми з дві тисячі одинадцятого говоримо про те, що ми власники, ми цього не зробили, все одно це зробимо як поляки. Це ж неважливо, коли ми це зробимо. Ви молоді люди, через десять років зробите, молодці, через п'ятдесят молодці, але питання в тому, скільки людей за цей час загине, розумієте? Тільки в цьому питання.
Скільки, чим більше часу ми будемо втрачати, тим більше будуть гинути наші там хлопці. І, і отут вашої власності буде захоплено тим більше. Тому що вони безпредельничають, відволікають нас від самого головного. А на самому ділі вони нас до того рухають. Тому що якби проти мене не безпредельничали сепаратисти, то я би не знала, що моя приватна власність мене не захищає, коли немає національної безпеки і публічної власності нашої захищеної, розумієте? От, тому <clears throat> я послала, щоб ви почитали, що територіальна громада – це особа теж власник. А, а взагалі-то я, ну, з метою, що там про волю написано власник. Значить, до, до, до речі, дякую за цей образ тіла. От, е, е, знаєте, я вчора, до речі, про це думала, що от у нас є тіло, держава.
Да, это очень хорошо. Да, да.
Оце ті три речі, що я говорила. Основа держави – земля, національне багатство інше, природні ресурси, там, повітряний простір, є український народ, громадяни е, всіх національностей, які власники національного багатства, є Конституція, статут держави. Але кровоносну систему з цього тіла ми винесли. От в приватний простір. От буде це тіло жити, коли кровоносної системи немає? А вона вся в приватному просторі. Оці всі приватні юридичні особи, які пореєстровані, податкова, пенсійний, там, прокуратура, міліція, вони не в тілі функціонує кров, публічні фінанси, а поза ним. Ну що буде? От те відбувається, агонія вже в тілі, війна, розумієте, це дно ада вже. Гіршого нічого не може бути. Це деградація повна в нашому суспільстві, бо почалась війна. Так от, щоб відродити тіло і почало функціонувати кров, то треба в кожній територіальній громаді всі наші гроші, тому що ми, тільки ми в територіальній громаді платимо ці податки. Конституція говорить, що тільки ми власники, це ми не всі, як український народ, власники публічних фінансів, а кожен в своїй громаді, бо ми їх, по-перше, заплатили як податки, по-друге, на нашій території за рахунок національного багатства заробили. Утворили комунальні банки на території, контролюємо, щоб нічого не вкрали. Як поляки, тридцять відсотків відправляємо до гори і контролюємо. Ми ж відправили, ми знаємо скільки. Не кешем занесли, а ми відправили тридцять відсотків. Ми можемо проконтролювати. І тоді виникає, значить, Національний банк причому. І тоді виникає тільки після комунальних банків по всій території Національний банк, і виникає кровоносна система. І коли ви говорите, що поляки там чотири відсотки, там, і ще скількись відсотків там, менше, ніж в Україні дають е, Ці кредити, то нам наші банкіри говорили, що ці кредити даються за рахунок публічних фінансів, вільних, які не використовуються. От вам дали на розвиток і ви громаді повертаєте. Крім того, все, що залишається на території, якщо ми все облікуємо, воно в нас під ногами, почнемо рахувати, то сімдесят відсотків того, що залишається в нас, витрачається на дітей. Вам не страшно за ваших дітей, в яких вони школах вчаться, в них немає матеріально-технічної бази. Поїдьте в Польщу, ти бачив там? Тобі не соромно? А я плачу, коли я це дивлюся. Розумієте? Ми перше, що ми зробили, ми обікрали наших дітей, коли пульнули гроші догори і не рахуємо. А якби ми рахували їх в територіальній громаді, сімдесят відсотків витрачали на дітей, в наших дітей би було все, вони б не були тітушками, вони б не були зазомбованими і так далі, вони б мали би розвиток. Ми перші в цьому зацікавлені, ваших дітей ще не спортили.
А еще.